Всім вітання! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Оце я собі придумала, сократила повністю так свій рокарій, тому що в мене повипрівали тут дерева, в мене все повипрівали мої молодила. Я те, що врятувала, отут його все розмістила, ці почвопокровники. Це, не знаю, може перезимує моя статиця, побачу. Сюди щось підсадила гвоздичку. Тут же сюди пурпуреа моя живучечка. От, купила собі кірею посадити. Ось таку здорову. Там ось дві почечки вже починають відходити. От, буде з неї толк. І сьогодні покажу вам полуницю, яку я накупляла. Прийшла посилка мені. От. Ось. Прийшла посилочка. Звідки воно, навіть не знаю. Чесно, навіть не знаю, де живе ця Любов Поляєва. У неї такий канал продвинутий. Ну, десь ще Дніпропетровщина, десь звідти. В общем, запакована моя замовлення моє. Тут 4 сорти, які я замовляла. Сандра ось. Потім ось Азія. Потім ось Фелко. І гігант Джорнея. Гігант Джорнея. Ну, оцю я гігантелу, в принципі, хотіла. Замовила я її. От, по-моєму, я замовила Фелку. Так же ж. І замовила Азію. А це щось мені прислали, я впевнена, Сандра, це прийшла в подарунок, я так думаю. Бо я замовляла тільки 3 сорти, а прийшло 4. Дуже дякую їй. Це ще ж не все, ось ще ж у мене. Я ж купила ще вуса. По 2 гривні купила, представте собі, вуса. Дуже прекрасних таких. І сенсація тут сорт, клері сорт, альба сорт і румба. В общем, ну проблема в чому? Проблема в тому, що манюсінькі такі от корінчички. Це ж мені їх треба зараз буде висадити, ну хто в стакани, а я в ящичок висажу. Значить, що я зробила? Оце замочила їх у водичку. Тепер цю водичку зіллю і потім отак його загорну в чорний пакет і в тепло поставлю, для того, щоб воно мені дало корішочки. Бо ось, ну хоча б отакі ось, як отут у цієї сенсації корішочки. Бо якщо вже ж таке коротесеньке, то воно ж не вкорениться в мене.
О, ну, в общем, буду зараз працювати. Думаю, якщо у всіх виходить, то ж і у мене вийде. І тут ось я просто посадила в ґрунт. В ґрунт. Тут розсадила, це моя полуниця. І в мене були свої сорти. Підготувала ділянку, щоб зробити під агроволокно. Зараз буду робити і буду показувати. Так, оце агроволокно було біле, тільки купила, яке було. Тепер оце ось такий калімак. Воно більш як рік розлагається. В общем, отаку накидаю сюди його, переволочу. І хай воно там собі буде підкормлювати корені. Отако, бачите, густенько. Оце ось цю гігантелу я буду садити тут. Бачите, така гарна. Тут навіть ось буде із ягодами кущ, видно, що буде він плодовий. Може, цей теж плодовий буде. Ну, мені треба його розвести. Це може буде плодовий теж. Побачимо. Штук три вроде, щоб попробувати, та й добре. От. Ну, а це ця касетка. Ну, касетка, по ідеї, повинна дати вся повинна дати ягоду. Побачимо, чи вона дасть. Ну, в общем, оце касетка така. Понятно, це ж цей корінчик, зараз треба буде мені його розправити трошки. Такого, щоб він не був отако зигнутий. А розправити його тако по різних сторонах. Ну, щоб отако, як отут, щоб воно було. А цей треба отако трошки прирізати, прищипнути отут. В общем, працюю. Ось дивіться, дуже важливо. Як оця касетка приходить, він же тако сюди, як конусом зведений. А його треба ось так роздерти, щоб він був такою мичечкою. Щоб воно краще прижилося. Бо я не знала, колись купила була. І отако посадила, як воно було, думала, що воно потім поросте. А воно так сиділо, сиділо, один рік посиділо і потім пропало. От і все. Потім уже мені сказали, що треба було отак гарненько його роздерти, щоб вийшла мичечка. І потім посадити його. Так що садіть. Так, дівчата, розстелила оце агроволокно. Так, тепер двома скобами поки оце тут прикріпила і на тому кінці прикріпила, щоб не одервало. Отак хрест-нахрест понарізала. Тепер ось таку буду робити дирку і буду сюди всаджувати ось так його. Ось. Раз. Отаку гарненько, щоб оцю шийку кореневу не заглубить. Ну і все.
Все. Ось так, дивіться. Так, а ну зараз тут покажу ось таку. Гарно прокопала землю на штик, вона сира. Можна і без води його садити, а це все діло. Отак, гарно яму зробила. Корні я, бачите, повкорочувала. Так. Ось. Так, ось раз, його сюди. І все. Тако земелькою туди-сюди. О, коренева шийка, щоб була зверху. Все. Хай росте. І так усе зараз буду висаджувати. Ось так у мене вийшло. Наче під снігом. <laughs> Під таким агроволокном. Ось так. Тут буде проходити водичка нормально ось. Отако достатньо місця. От, ґрунт буде прикритий. І тепло на дворі, то вона ще прийметься. І отак от, скільки у мене тут його, скільки саджанців, по сортам, попідписую і порозсаджую. Дякую, що дивилися. Може, мій досвід вам знадобився. Всього вам найкращого.